Українська народна казка "Лисиця та горобець". Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не счувся, як лиска з-за куща хап та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосині, та й вдався до хитрощів, мовить лисиці.
Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був.
Угу.
Каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю.
Ой, лисоньку рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї.
Угу.
Знову пробормотала лиска, а горобчика то ще міцніше тримає.
Ой, лисиця, кумасю, знавав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були, сказано, хорошого роду.
Угу.
Знову відмовила лисиця.
Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенько. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж?
Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу.
Так, так, так.
А горобчику того й треба, пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулася лиска, а горобчик мовить.
Велику силу має облесливе слово.
Казку для вас озвучували Yuliia Karpinska.
Софія Брусило.
Андрій Казмірчук.
Бажаємо
Бажаємо приємного
Бажаємо приємного
приємного
прослуховування
прослуховування
прослуховування казки.
казки.
казки.